Дивіться, такий якийсь новий катамаран цікавий. З'явився такий у вигляді автомобіля. Прикольний, правда? Я ще такого не бачила. Там моторка пливе. І катамаран. Це значить, такі можна ще можна собі ж замовити. Тут у нас катамаран в Житомирі. О, моторка як прикольно пливе швиденько. Чух-чух-чух-чух. І все. Швиденько. Ну, як швидко. І от такий прогулочний катамаран. Ще з, з, з цим в вигляді машинки якоїсь. Класний, да? Зараз після моторки будуть великі хвилі. Ну, хтось поплив теж. Сьогодні класний купальний сезон. І отакі у нас катамарани. Я ще таких не бачила, новомодні. Там вони всередині сидять, крутять. Якби собі. Цікаво, скільки таке коштує. У нас можна замовити човен погодинно, катамарани отакі вже з'явилися. Отака красота. Зрозуміли? Ось така у нас сьогодні погода чудова. З катамаранчиками. Чиста водичка така. Тепла. Не знаю, скільки градусів, десь двадцять градусів. Діти купаються, всім подобається. І от катамаранчики вообще бомбічні, прикольні. Хто хоче прогулятися по річці, можна собі таку розвагу замовити в Житомирі. Така краса. Супер. Усім чудового дня. Пока-пока.